На роботі не можна. Якщо ви не хочете флірту з колегами, да? Звичайно, з дітьми ми так не робимо, да? З подругами ми це не говоримо. До речі, у мене була одна знайома, вона плуталася. Вона заплуталася, дуже заплуталася, і вона ходила на голос, і вона цим грудним голосом вона говорила скрізь. І так вона від себе всіх подруг отшугала. Ну, я перша пішла. Тому що коли вона зі мною говорить: "Ну, ти знаєш, у меня профессионалы, команда профессионалов, що ти?" Він, цей же ж грудний голос, він досить надмінний. Ми завжди так не говоримо, правильно? В звичайному житті ми говоримо ось так, плюс-мінус, як я. Ну, можемо чуть швидше, можемо чуть повільніше. Але, звичайно, ми не говоримо цим грудним голосом. "Да, моя команда профессионалов сделает все очень профессионально". Так вона говорила. Я якесь время це з нею спілкувалася, потім думаю: ти знаєш що, а не пішла ти нахуй. Ти заплуталася. Да? Це такий, коли ти говориш це з подругою, то це кажеться, що ти якось надмінно зі мною говориш. І я трохи поспілкувалася, і вона мені такі голосові записувала. Я не пам'ятаю, за фотосесію вона мені мала організувати, бо вона тримає маленьке модельне агентство дитяче. І я в неї просила фотосесію організувати, ну, за гроші. І вона так зі мною говорить: "Моя команда профі". Я думаю, що, блядь? Пошла нахуй, блядь. Все. Да? Ну, тобто ми в реальному житті так не говоримо. І явно нам не можна так говорити на роботі, не можна говорити так з дітьми і з подругами.